В цьому відео я розкажу про один продукт, який може стати здоровою альтернативою десертам, особливо взимку. Це хурма. Це дуже корисний продукт, однак треба знати деякі мінуси у нього, які можуть негативно вплинути на ваше здоров'я. Про це і розповім. Вітаю! Ви на каналі Просто про здоров'я, з вами нутриціолог, дієтолог Юлія Рокос. Перш за все, хурма – це низькокалорійний продукт. В одній середній хурмі міститься близько ста двадцяти калорій, що робить її чудовим варіантом для перекусів. Ще в ній багато клітковини – це шість грам на один плід. Клітковина забезпечує тривале відчуття ситості, що допомагає уникнути переїдання протягом дня. І клітковина сприяє нормалізації роботи травної системи, а це важливо для ефективного схуднення. Хурма багата на вітамін С і на вітамін А, що важливе для нашої імунної системи, підтримує здоров'я шкіри та нашого зору. Також містить багато клітковини, калію і марганцю. Цей фрукт містить різні антиоксиданти, зокрема флавоноїди і каротиноїди. Ці антиоксиданти допомагають зменшувати окислювальний стрес, а значить боротися проти старіння і зменшувати запальний процес всередині нашого організму. Тому можна сказати, що цей продукт молодості. Клітковина, калій і антиоксиданти в хурмі можуть сприяти здоров'ю серця і допомагають знизити кров'яний тиск і рівень поганого холестерину. Незважаючи на всі ці корисні властивості, хурма має деякі ризики. Їх варто знати, особливо якщо ви хочете схуднути. Перше. Хурма містить високий рівень природних цукрів – це двадцять один грам на один плід. Для тих, хто слідкує за рівнем споживання вуглеводів або хто має вже інсулінорезистентність, це може бути проблемою, особливо якщо хурма вживається у великій кількості і наче серце, тобто коли ви не снідали і не вжили достатньої кількості білку і жирів попередньо. Це може вплинути на стабільний рівень глюкози в крові, особливо у людей з діабетом або схильністю до цього захворювання. Хурма має терпкі властивості, тому що вона містить таніни, тому у людей зі слабкою мікрофлорою це може визвати певні проблеми з травленням, наприклад, здуття або навіть закрепи. Тому, будь ласка, не зловживайте хурмою, це бажано з'їдати от одну половинку і не часто, достатньо один раз на тиждень, щоб задовольнити свої власні смакові властивості, якщо ви любите цей фрукт. Ще варто знати, що хурма може призвести до алергічних реакцій. У деяких людей може бути алергія на цей плід, що призводить до таких симптомів, як свербіж, набряк або шлунково-кишковий дистрес. Деякі сорти хурми вимагають спеціальних процесів дозрівання. Це означає, що до вас на стіл цей плід може попасти недозрілим, а значить, там буде підвищений рівень танінів. Вона буде більш терпкою і може призвести до порушення в роботі шлунково-кишкового тракту. Як правильно вживати хурму для схуднення? Найкращий спосіб додати хурму до раціону – це вживати її як частину вже збалансованої страви. Наприклад, ви можете споживати разом з йогуртом, з нежирним сиром, дуже корисний козиний сир, зі смузі або з горішками. Можна зробити такий салат, як хурма, шпинат і горіхи, і це стане чудовим варіантом для перекусу, який забезпечить вас необхідними поживними речовинами без зайвих калорій і некорисних десертів.
Отже, хурма – це смачний та корисний фрукт, який може стати вашим помічником у боротьбі з зайвими кілограмами, а також стати чудовим здоровим десертом. Але важливо дотримуватися балансу і не переїдати, особливо через високий вміст цукрів. Пам'ятайте, що здоровий підхід до харчування завжди включає різноманітність і помірність. Сподіваюся, це відео було корисним для вас і ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, постав вподобайку під цим відео, підпишись на мій Patreon, щоб отримувати ексклюзивну інформацію для свого здоров'я, і поділись цим відео зі своїми знайомими. Дякую за перегляд!